Шедеври, шедеври, абсолютна репутація. Ці імена давно вже набули слави, та їхні роботи продаються за шалені гроші. А ось сучасним художникам тільки треба брати приклад з них, щоб бути популярними та коштувати дорого. Хоча деякі так і роблять, цитуючи в своїх роботах надбання своїх попередників. Минулого місяця у Національній академії мистецтв України відбулася виставка, як кажуть, зірки мистецтва Антона Соломухи, українського художника, що живе та працює в Парижі і набув статусу легенда українського мистецтва у Франції. Галерея Сіті поїхала дізнатися, чому ж вітчизняним художникам не сидиться вдома та вони шукають слави по світу. Виставка «Гра, як правило, вразила мене до глибини душі, бо побачила я дві незвичайні серії художника. Перша серія – картини звичайних коробок, які Антон побачив колись у підвалах Міністерства культури в Марселі і, надихнувшись їх спогляданням, намалював на полотнах. А друга серія картин зроблена в присвячення таким метрам, як Казимір Малевич, Салє, Шнабель. Художник узяв з їх робіт шматки, до речі, більшу частину еротичні, і зробив на їхній основі нову картину. От і все. Сам автор стверджує, що його роботи там практично немає. Пояснює такий підхід художник тим, що нібито будь-яка картина у світі у будь-якому випадку мала свої проджерела в інших картинах. Ніхто насправді ніколи не писав першу картину, стверджує Соломуха. Так або інакше, одна картина завжди випливає з іншої. Так що художник вирішив не заморачуватись та просто зібрати у своїх картинах світові шедеври. Хитро придумано, я вам скажу, бо у глядача не залишається приводу критикувати такі картини. Бо ерудована людина ганьбити світові шедеври не стане, а критики навіть не намагатимуться їх аналізувати. До якого стилю можна віднести Соломуху? Його творчість?
Ну, т- е, зараз вже такий є е, модний, скажімо, термін пост, постмодернізм.
Модернізм. Всім нам відомий.
От, да.
І ми списуємо туди все, що, все, що попадається.
Ми можемо туди запхнути все, все, що нам е, сподобається, але, е, відверто кажучи, м, е, постмодерністичні риси є в творчості Соломухи, бо це весь час якась гра з е, візуальними е, об'єктами.
Я не бачу тут жодної еротики, я бачу тут погляд сучасної людини на реальні речі. Соломуха – мистецька індивідуальність, яка е, синтезує і нинішні уявлення про мистецьку фотографію, і нинішні уявлення про завдання сучасного живопису, то, що всі кажуть contemporary і так далі.
Отак, contemporary art, шановні, а ви тут зі своїми питаннями чіпляєтесь. Ну, не будемо з критиками сперечатися, вони ж розумні і шановні. А ось цікаво, що про Соломуху думають його соратники, художники, що залишилися в Києві і по Парижам не їздять.
Соломуха Більше тридцяти років це вже легенда взагалі української присутності на Заході, і це один з небагатьох прикладів дуже і дуже успішного українського художника у Франції конкретно. Не тільки у Франції. Соломуха, він такий серйозний, глибокий інтелектуал. В нього дуже глибоке, дуже серйозне мистецтво. І це дійсно поза конкуренцією.
До речі, про конкуренцію. Не вважаєте його конкурентом собі?
Ні, ми партнери.
А не була така думка у вас, е, щоб теж поїхати до Парижа і зробити там себе бренд ще краще, ніж Соломуха?
Ні, ні, кожен вибирає своє місце. Справа в тому, що Соломуха із дуже серйозної родини української. В нього батько був велике, величезним начальником. Ну, поки він, батько, обідав з Хрущовим, то Брежнєв стояв на сходах, чекав. Париж – це свідомий вибір. Це не просто еміграція якась економічна чи ще якась. По-перше, це була дисидентська еміграція.
Угу, тут теж все солоденько. Ну що ж, нічого не залишається, як піти до художника та запитатися в нього самого, що він хотів сказати тими коробками та оголеними тілами в своїх картинах. Що нового ви привнесли у мистецтво?
Я є скандальний, мене так називають, назвали у Франції брудним класиком. Тобто справа в тому, що я вношу якийсь, якийсь специфічний бруд в мистецтво сьогоднішньої Франції. Їм то подобається, вони підхоплюються. Я займаюся фотоживописом. А як живописець і, і, і спочатку живописець, я привніс, я, я займаюся живописом з, з камерою фотографічною.
А що сильніше, фотограф Соломуха чи живописець Соломуха?
Я думаю, що фотограф, тому що я думаю, що якби Леонардо да Вінчі запропонували е, зробити відео або фотографію, він би покинув фреску і почав займатися новою технологією. Мені дуже подобається мультимедіа.
А може, просто фото краще купується, ніж живопис?
Безумовно, зараз продається сімдесят-вісімдесят відсотків фотографії у Європі.
От ви використовуєте такі еротичні мотиви в своїх роботах. Чому? Щоб людям сподобалося, чи це якась філософія?
Я не думаю, що публіка взагалі може якось міняти. Може навпаки. Якщо публіці подобається, треба робити навпаки. Треба робити проти публіки. Для мене вони є е, абсолютно е, холодні, абсолютно продумані і абсолютно інтелектуальні. Я працюю над геометрією тіла.
Геометрія тіла, це цікаво. А ось таку геометрію тіла охоче купує публіка? І де більш купують, тут, в Україні чи за кордоном?
Ну, справа в тому, що в мене купується майже все, що я роблю. Я не думаю, що мистецтво належить публіці і народові. Я думаю, що воно належить покупцеві. Я думаю, що твір зроблений для того, щоб бути в добрій колекції.
Соломуху всі вважають зіркою, а ти не хочеш е, зніматися поряд з його шедеврами, можна сказати.
Я люблю его шедевры. Это самые наилучшие шедевры, что я видел у Соломухи.
А, до речі, ти як арт-дилер, скажи, а чи є мистецтво Соломухи дійсно вигідною інвестицією? Скільки він коштує зараз на ринку?
Цены тоже разноплановые, разные. Цены от пяти тысяч евро.
Его искусство во Франции, оно более востребовано. Где фотографии?
А що це? Це піар Соломухи, це бренд?
Да нет, это уже его жизнь. Какой пиар? Это уже человек прожил, он уже академик. И нашей академии, и французской академии, член. М, Поэтому тут он уже достиг этого, тут уже никакого пиара.
А максимальна ціна, яка на твори Соломухи?
Ну, большая работа у него, м, продавали э, полтора на два, на два с половиной, тридцать пять тысяч долларов.
Соломуха не перший, не останній, що поїхав за кордон. З історії мистецтв відомо, що Європа, зокрема Франція, відкривала обійми для багатьох вітчизняних художників. Тож від галереї Сіті, як завжди, коротенька історична справочка. Мало хто знає, але наші видатні співвітчизники-емігранти неабияк вплинули не лише на вітчизняне, а й світове мистецтво. І часто траплялося так, що реалізувати свій творчий потенціал українці здатні були лише в еміграції. Ми пропонуємо невеличкий екскурс в різні періоди еміграції. Українські емігранти у Парижі заявили про себе ще до жовтневої революції. Наприклад, відома художниця Софія Левицька, яка народилась на Житомирщині, вийшла заміж за популярнішого французького художника Жана Маршана, після чого їхня квартира стала осередком мистецького життя Парижу. І це її починання настільки вподобали французи, що після смерті художниці було організовано товариство приятелів Софії Левицької. Нині всесвітньо відомий скульптор Олександр Архипенко емігрував до Парижу на декілька років пізніше від Софії Левицької. Він сказав: «Я був першим серед кубістів в скульптурі», і це була чиста правда. У тисяча дев'ятсот восьмому році до Франції переїжджає Михайло Бойчук і створює там свою відому школу бойчукістів, якою захоплювався поет Гійом Аполлінер. До діаспори приєдналася і славнозвісна Олександра Екстер, яку у Франції називали емісар російського мистецтва у Парижі. Найпотужніша була друга хвиля еміграції, яка відбулася після громадянської війни. І саме вона сформувала так звану українську паризьку школу. Її представники Михайло Андрієнко-Нечитайло, Василь Хмелюк, Олекса Грищенко. До другої хвилі еміграції належить також і блискучий представник роду Кричевських Микола. І художник-легенда, якому вдалося прожити лише за рахунок того, що малював, Темистокль Вірста. Третя хвиля еміграції належить до сорокових років минулого століття. Тоді виїхали блискучі художники Василь Кричевський, Михайло Дмитренко, Людмила Морозова, Юрій Кульчицький. Коли розпочався дисидентський рух, один з перших Україну покинув нонконформіст Володимир Макаренко. І сьогодні він одна з найцікавіших фігур Парижу. У роки перебудови митці знов-таки їхали з України в пошуках кращого життя. Це відомий у світі фотограф Борис Михайлов, Женя Прокопов та Василь Федорук. Деякі виїжджали, а потім поверталися, такі як Іван Марчук та Іван Остафійчук. До речі, Іван Марчук каже, що знов збирається податися у закордонні мандри, бо в Україні йому незатишно.